Полісся здавна привертає увагу своєю самобутністю, адже цей регіон завдяки своїм природним умовам, дрімучим лісам та непрохідним болотам довгий час був відрізаний від центрів розвитку промисловості, торгівлі та культури.
Поліська вишита сорочка, вона відрізняється, орнаментика наша і кольорова гама, по-перше, відрізняється від інших регіонів тим, що для нашої Житомирщини в основному була двохколірна гама. Це червоно-чорний колір з вкрапленням незначним жовтих і синіх кольорів. І орнаменти в нас характерні були. Якщо ми візьмемо північ, то геометричні, геометризовані квітково-рослинні орнаменти. Якщо це, наприклад, іде південь, то це більше квітково-рослинні орнаменти.
Вишивка не була цілком натуралістична, скоріше це була своєрідна стилізація. Одним з улюблених мотивів, особливо при вишивці рушників, були пташки, яких шили переважно у парі. Здавна в народі сорочка вважалась символом душі людини, якій вона належала, її двійником. Тому в кожен орнамент, що вишивався на ній, вкладався особливий зміст, роблячи її оберегом свого господаря. Біля шиї сорочки густо призбирувались і мали стоячий комір у щоденних та викладчастих у святкових вбраннях, але рукава вшивались у широкі чохли. Довжина сорочки досягала середини литки. Вишивались жіночі сорочки переважно орнаментом червоного кольору, інколи додаючи чорний. Вишивка по сорочці розміщувалась залежно від регіону.
На Волині, якщо ми візьмемо Рівненщину, там орнамент іде по всьому рукаву. Ось такою технікою, занизом, як досить вони гарно люблять, затягування знову ж таки саме. У нас іде орнамент, він досить цікаво розміщений. І вишивка, якщо це святкова сорочка, то була рясно вона оздоблена орнаментом. Повсякденна більш була скромніша.
Знову ж таки, ще в нас такий регіон є, звичайно ж таки, Коростенщина, де от окрім червоно-чорної гами полюбляли більш таку темну гаму кольорів. Це чорний, коричневий колір, про що свідчить наша сорочка, представлена на вишивці, де з підписом молодої дівчини, яка підписала «Хорошо любить, а тяжко забыть».
На Чернігівщині використовували ажурний елемент, який поєднував із допомогою мережки. Чоловічі сорочки шилися з більш грубого полотна, довгими до коліна та мали по боках вшиті клини. Повсякденні сорочки не мали коміра, а на святкових був викладчастий або стоячий комір. Рукава робили або прямі, або збирали їх у чохли, густо призбируючи. Час не стоїть на місці, тому наприкінці 19 століття відбулись зміни і у традиційній народній поліській вишивці. Почалося все з запозиченням техніки вишивки хрестиком. Спочатку з'явились всілякі квіти – троянди, лілії, жоржини. У звичних червоно-чорних кольорах, але з часом майстрині майже цілком відійшли від першоджерел. Вишиті вироби набули більш декоративного вигляду, стали різноманітнішими і натуральнішими. Окремі елементи орнаменту повністю шились червоними нитками та обрамлялись чорними, що робило малюнок більш чітким і виразним. Вони дбайливо зберігають та плекають свою історичну спадщину, невід'ємною часткою якої є старовинне мистецтво вишивки. Можна лише сказати, що українці мали та мають чудовий смак, адже в ній закодований потужний дух українського народу від древлян і до наших днів. Зараз як ніколи зростає інтерес до культурної спадщини українців, зокрема до вишиванки. Дуже приємно спостерігати, як зірки театру, кіно та музики одягають орнаментований одяг. Вишиванка за останні декілька років перетворилася в наймодніший етноодяг у всьому світі. У розшитих українських сорочках знаменитості з'являються на червоних доріжках, музичних фестивалях і гучних вечірках. Не дивлячись на всі нові течії та примхи моди, на складну еволюцію, яку пройшла поліська вишивка впродовж тисячоліть, любов поліщуків до своєї культури та вікових традицій безмежна.